Права та пільги людей з інвалідністю другої групи в Україні в 2024 році. Які вони? Давайте розбиратися. Деякі з них включають знижки на проїзд в громадському транспорті та пільги по сплаті комунальних послуг. Також є безоплатне або пільгове лікування та реабілітація, право на отримання соціальної допомоги, а також допомога з працевлаштуванням та навчанням. Додатково, люди з другою групою інвалідності мають пільги на отримання освіти у вищих навчальних закладах. Також їм надається підтримка у здійсненні трудової діяльності, зокрема, спеціальні програми з адаптації, спрямованих на забезпечення зручних робочих місць та інших умов щодо працевлаштування. Щодо медицини, варто зауважити, що за рецептами лікарів держава надає 50% знижку на певний перелік ліків, також за умови знаходження на амбулаторному лікуванні. Сюди також відносяться надання безкоштовних або на пільгових умовах соціальних та медичних послуг вдома, а також забезпечення технічними та іншими засобами, протезно-ортопедичними виробами, ортопедичним взуттям, засобами пересування, в тому числі кріслами-візками з електроприводом, пристроями, протезами очей, зубів, щелеп, окулярами, слуховими та голосоутворюючими апаратами, безкоштовне забезпечення санітарно-курортними путівками за наявності медичних показань, пільгове та позачергове встановлення домашнього телефону за наявності, 50% знижка на оплату проїзду внутрішніми лініями автомобільного, річкового та залізничного транспорту в період з 1 жовтня по 15 травня. Також держава пропонує певний перелік послуг для людей з інвалідністю другої групи з вадами зору. Наприклад, люди з інвалідністю другої групи з вадами зору або опорно-рухового апарату мають право на безкоштовний проїзд також і у метро. Людям з інвалідністю другої групи з вадами зору також надається право на безоплатне користування радіотрансляційною точкою. Люди з інвалідністю та сім'ї, в яких є діти з інвалідністю, мають переважне право на покращення житлових умов згідно чинного законодавства. Крім перерахованих, люди з інвалідністю другої групи в Україні мають право також на додатковий перелік послуг, які включаються до складу соціального захисту населення. Сюди включають пільгові іпотечні кредити Та програми державної підтримки для полегшення доступу до житла. Для отримання інформації щодо пільг, які належать саме вам, скачайте, будь ласка, довідник за посиланням в описі до цього відео. Якщо ж вам потрібна юридична допомога, звертайтеся до нашої команди за номером телефона, вказаним на екрані, або за контактами в описі до цього відео. Розкажіть про вашу проблему. Ми обов'язково запропонуємо вам рішення.